Гіпотиреоз і фолієва кислота. Гіпотиреоз – більше, ніж просто гормони-комплексний підхід до здоров'я. Гіпотиреоз – стан, який часто сприймається як проблема, пов'язана виключно з нестачею гормонів щитовидної залози. І хоча корекція рівня гормонів, безумовно, є ключовим моментом, я як лікар і дослідник спостерігаю, що ефективне управління гіпотиреозом вимагає набагато більш широкого підходу. Це комплексне завдання, що зачіпає не тільки ендокринологію, а й харчування, спосіб життя, а також взаємодія з іншими системами організму. У своїй практиці я часто стикаюся з пацієнтами, які, незважаючи на прийом левотироксину, синтетичного аналога тироксину, продовжують відчувати втому, набір ваги, проблеми зі шкірою та інші неприємні симптоми. Це говорить про те, що однієї лише гормональної терапії недостатньо. Важливо розуміти, що гіпотиреоз впливає на безліч процесів в організмі, включаючи метаболізм, імунну систему, травлення і навіть когнітивні функції. Чому однієї гормональної терапії недостатньо? Окрім нестачі гормонів щитовидної залози, існує ряд факторів, які можуть посилити симптоми гіпотиреозу та перешкоджати ефективності лікування. Дефіцит мікроелементів. Щитовидна залоза потребує певних мікроелементів, таких як селен, йод, цинк і залізо, для нормальної роботи. Недолік цих елементів може порушити синтез гормонів і погіршити загальний стан здоров'я. Проблеми з травленням. Гіпотиреоз часто супроводжується порушенням роботи кишечника, що ускладнює засвоєння поживних речовин і може призводити до дефіциту важливих мікроелементів. Запальний процес. Хронічне запалення в організмі може негативно впливати на функцію щитовидної залози і посилювати симптоми гіпотиреозу. Вплив інших захворювань. Деякі захворювання, такі як аутоімунні захворювання, можуть бути пов'язані з гіпотиреозом і впливати на його перебіг. Харчування при гіпотиреозі – ключ до відновлення здоров'я. Правильне харчування відіграє вирішальну роль в управлінні гіпотиреозом. Я дотримуюся наступних рекомендацій для своїх пацієнтів. Виключити продукти, що викликають зоба. Деякі продукти, такі як соя, капуста та редька, можуть пригнічувати функцію щитовидної залози та посилювати гіпотиреоз. Включити продукти, багаті селеном. Селен – важливий мікроелемент, необхідний для нормальної роботи щитовидної залози. Його можна знайти в морепродуктах, горіхах і насінні. Забезпечити достатнє споживання йоду. Йод – ще один важливий мікроелемент, необхідний для синтезу гормонів щитовидної залози. Однак важливо пам'ятати, що надлишок йоду також може бути шкідливим. Вживати продукти, що підтримують здоров'я кишечника. Здоровий кишечник – основа міцного імунітету і нормального засвоєння поживних речовин.
Включіть у свій раціон пробіотики, пребіотики та клітковину. У своїй практиці я часто рекомендую своїм пацієнтам трав'яні чаї, які можуть допомогти полегшити симптоми гіпотиреозу. Наприклад, ромашка може допомогти поліпшити сон, а імбир може допомогти поліпшити травлення, однак важливо пам'ятати, що трав'яні чаї не є заміною ліків і повинні використовуватися тільки під контролем лікаря. Важливі медичні огляди для людей з гіпотиреозом. Регулярні медичні огляди необхідні для людей з гіпотиреозом, щоб відстежувати стан здоров'я і своєчасно виявляти можливі ускладнення. Я рекомендую своїм пацієнтам наступні огляди. Аналіз крові на гормони щитовидної залози, ТТГ, Т3, Т4 для контролю ефективності лікування та виявлення можливих відхилень. Загальний аналіз крові для оцінки загального стану здоров'я та виявлення можливих анемій. Аналіз крові на холестерин. Гіпотиреоз часто супроводжується підвищеним рівнем холестерину. Аналіз крові на вітамін D. Дефіцит вітаміну D може посилити симптоми гіпотиреозу. УЗД щитовидної залози для виявлення можливих структурних змін. Взаємодія левотироксину та магнію, міфи та реальність. Питання про взаємодію левотироксину і магнію часто викликає побоювання у пацієнтів. Деякі дослідження показують, що магній може знижувати ефективність левотироксину, але інші дослідження не підтверджують цей ефект. У моїй практиці я рекомендую своїм пацієнтам не відмовлятися від прийому магнію без консультації з лікарем, особливо якщо у них дефіцит цього мікроелемента. Важливо стежити за рівнем гормонів щитовидної залози і при необхідності коригувати дозування левотироксину. Гіпотиреоз у чоловіків – особливості та підходи до лікування. Гіпотиреоз у чоловіків має свої особливості. Чоловіки з гіпотиреозом можуть відчувати зниження лібідо, еректильну дисфункцію та депресію. Крім того, гіпотиреоз може впливати на рівень тестостерону. У своїй практиці я рекомендую чоловікам з гіпотиреозом проводити аналіз крові на тестостерон і при необхідності коригувати лікування. Висновок: комплексний підхід – запорука успіху. Управління гіпотиреозом – це не тільки корекція рівня гормонів щитовидної залози, але й комплексний підхід, що включає правильне харчування, спосіб життя, регулярні медичні огляди і взаємодія з іншими системами організму. Не варто недооцінювати важливість цих факторів, оскільки вони можуть суттєво вплинути на загальний стан здоров'я та якість життя. Я закликаю своїх пацієнтів не обмежуватися тільки гормональною терапією, а активно брати участь в процесі лікування і прагнути до досягнення оптимального здоров'я. Пам'ятайте, що дана стаття носить інформаційний характер і не є заміною консультації з лікарем. Завжди проконсультуйтеся зі своїм лікарем, перш ніж вносити будь-які зміни у свій раціон або режим лікування.